Вітаю вас із світлим та радісним святом Христового Воскресіння. Пасха Господня, перш за все, це перемога. Історичні коріння йдуть від перемоги Ізраїлю над єгипетським рабством. Але головна суть Пасхи в тому, що Ісус Христос воскрес і переміг смерть, переміг гріх, переміг темряву, переміг диявола. Також перемога є нашою, бо ми іменем Ісуса Христа перемагаємо наші гріхи, наші похоті, наші беззаконня. І я вірю в те, що Воскресіння Христового – це є перемога України, це є наша особиста перемога.
Вітаю вас з великим святом Пасхи, Воскресіння Господа Ісуса Христа. Бажаю вам миру, злагоди в сім'ях і щоб всі ми побачили перемогу і мир в Україні. Христос Воскрес!
Воістину Воскрес!